Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Росіяни завдали масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Як повідомили в Укренерго, після атаки Росії у дев'яти областях запровадили аварійні відключення світла. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне електропостачання. І до теми: через обстріли росіян у Львові опалення у жовтні не вмикатимуть, адже на це не виділили лімітів газу. Про таке сказали в мерії. Там пояснили, що бракує десять мільйонів кубів газу для повного запуску опалення для всіх мешканців. Виділили для львів'ян лише вісім мільйонів кубів з необхідних вісімнадцяти. Місто планує обігрівати комунальні заклади альтернативними джерелами живлення, поки в уряді не виділять необхідні обсяги газу. Місто три тижні тестуватиме змогу пройти опалювальний сезон без світла та газу. Яким чином, про це у коментарі для FM Галичина розповів заступник міського голови Андрій Москаленко.
Очевидно, нас чекає складний найближчий період, найближчих декілька місяців. Саме тому сьогодні ми вранці мали комісію в зв'язку з Т Б Н С, і найближчих три тижні часу буде відбуватися тестування всіх сервісів з точки зору альтернативних і резервних форматів, і запуску теплопостачання, і газу, і, наприклад, роботи світлофорів, курсу громадського транспорту. Тому це з одного боку, з іншого боку, що дуже важливо зараз подбати кожному бути теж готовими до зимового періоду, для того, щоб вдома були і додаткові акумулятори, і були додаткові варіанти для зарядки, і телефонів. Тобто такі найпростіші речі маємо, на жаль, згадувати цей першу складну зиму, яка була від початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого на двадцять третій рік, коли було знищена велика кількість підстанцій. Ну і ми зараз бачимо, зважаючи навіть на останню атаку, яка була на Львів, яка кількість дронів, яка кількість загрози може бути для нашого міста.
І щодо альтернатив, то Москаленко сказав, що в місті планують розгорнути п'ятдесят один пункт незламності, і за потреби ці пункти будуть нарощувати. При цьому директор Львівтеплоенерго Олександр Одинець заспокоює, каже, що опалювальний сезон для населення ще не розпочало жодне місто.
Політика.
Польський Сейм ухвалив закон, яким звинуватив УПА у геноциді поляків. У тексті чітко вказано, що до смертей були причетні нібито українські нацисти. А тим часом Угорщина продовжує говорити про права нацменшин на Закарпатті. Кажуть, що блокуватимуть нам вступ до Євросоюзу через це. Подібні погрози лунали із польського боку. То чого нам очікувати? Чи справді Україна винна у всіх звинуваченнях країн-сусідів, що кажуть історики, і головне, що думають українці? Про це все знає наша Дар'я Микосянчик.
Питання нацменшин в Україні дедалі частіше піднімається сусідніми державами. На думку нардепа Олександра Аліксійчука, що представляє Рівненщину у парламенті, наразі немає жодних перешкод чи порушень прав нацменшин на території української держави. Чому Польщі та Угорщині вигідно створювати перешкоди та чи вплине це на вступ України до Є С? Продовжить народний обранець.
Це виключно політичні заяви Тих лідерів, які з певних причин мають неприязнь, відкриту неприязнь до українського народу. Перш за все, це стосується прем'єр-міністра Угорщини. Ну, якщо говорити про Польщу, то тут швидше питання економічного характеру, ніж національних меншин, оскільки вони не хочуть відверто говорити, що вони блокують певні процеси по перемовинах по відкриттю там кластерів, хоча поляки офіційно не блокують. Важко сприймається суспільством будь-якої країни Європейського Союзу про те, що країну, яка знаходиться у стані війни як жертва, хочуть блокувати через економічні інтереси. Тому вони знаходять питання якоїсь історичної пам'яті і на цьому починають спекулювати. Я вважаю, що нам потрібно до цього підходити з холодним розумом, чітко, виважено, немає ніяких переслідувань національних меншин. Ми дотримуємося багатьох європейських правил в питанні вивчення мов нацменшин в школах. І таким чином, step by step, я думаю, що ми досягнемо тих результатів, які, які, які сьогодні чекає українське суспільство.
А що ж з цього приводу каже історія? Про це у науковців дізнавалася моя колега Наталія Мельничук.
Питання українсько-угорських відносин не можна зрозуміти без історичного контексту. Угорці здавна демонстрували мислення імперського типу, а нинішня дружба Орбана з Путіним – лише продовження старої політики впливу сильних на слабших. Так вважає історик, дослідник визвольного руху ХХ століття Микола Посівнич.
Угорці завжди мали претензії до своїх сусідів, вони це не тільки до українців, а й до Румунії, до Словаччини, до Сербії, до Хорватії. Але з іншого боку, Угорщина хоче за рахунок слабшого сусіда показати свою велич, і це зараз будуть вибори, і Угорщина свідомо, як і Польща, так само нагнітає ту внутрішню політичну боротьбу і показати, що вони є успішними в цій ділянці. Україні потрібно стати успішною розвинутою державою. Це вперше чергове наше внутрішнє завдання – не йти на поступки.
Але питання Угорщини не єдине, яке сьогодні викликає занепокоєння українців. Нещодавно й у Польщі пролунали резонансні заяви.
Це є внутрішньополітична польська боротьба, що це до України ніякого відношення опосередковано немає. Бо претензії виставляти до Росії чи до Німеччини вони бояться, тим самим знайшовши такого гарного спаринг-партнера, як Україну, яка в цей складний період не може віддати адекватну відповідь Польщі.
А що з цього приводу думають українці і чи вплинуть ці питання на наш вступ до Є С, дізнавалась моя колега Софія Семприх.
Європейський шлях України – тема, яка знову викликає суперечки. Ми запитали людей, як вони ставляться до дій Угорщини і чи вірять, що Україна готова стати частиною Є С.
Люблю угорський народ, але те, що витворяє угорський уряд на чолі з Орбаном, ну це просто вже ніякі рамки не лізе.
Неприємне відчуття з приводу агресивної риторики, яка є по відношенню України.
Допомагають українцям не з великої любові до України. Їм вигідна ця війна в Україні, щоб вона й далі продовжувалася. Вони отримують дотації від Європейського Союзу, вони отримують дешеву робочу силу в вигляді українців.
Україна не готова, на мою думку, що це пов'язано з правами людини. Це і права окремих спільнот в Україні.
Тому що там нас не хоче.
Євросоюз все-таки ми будемо мати хороших сусідів, защиту будемо мати, я так думаю.
Нам нікого не треба. Ми дуже сильна Україна, і ми переможемо.
Світ.
Країни Балтії планують масову евакуацію на випадок нападу Росії. Естонія, Латвія та Литва розробляють плани дій. Про це пише Reuters. За словами керівника пожежної служби Литви, загрози можуть бути різними. Наприклад, розміщення могутньої армії вздовж кордонів Балтії з метою захопити усі три країни за три дні тиждень. Під час навчання у Вільнюсі цього тижня відпрацьовували евакуацію ста людей. Втім, у реальних планах планують евакуювати сотні тисяч литовців. Половина мешканців, що живуть вздовж кордону, приблизно чотириста тисяч осіб, перебувають у зоні особливої уваги. У литовському місті Каунасі планують розмістити до трьохсот тисяч осіб. У Вільнюсі вже визначили пункти збору, маршрути евакуації, склади з необхідними запасами та транспортні засоби. У разі загрози Естонія планує переселити десять відсотків населення, це сто сорок тисяч людей. Латвія – до третини громадян або шістсот тисяч осіб.
Спорт.
Вже сьогодні наша збірна з футболу зіграє вирішальний матч проти Ісландії. Букмекери роблять одні прогнози, експерти інші. Ми поспілкувалися з легендою Карпат і запитали його думку, а також підготували для вас і інші спортивні новини. Все це слухайте вже менш ніж за півгодини. У західних областях завтра дощитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до одинадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс одинадцять. І це всі підсумки дня на сьогодні. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкти на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодні та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.